Ви уважні, полюбляєте читати та аналізувати прочитане, чесні та чуйні, тоді ви природжений юрист. Дана професія є однією з найбільш шанованих, адже жодна держава не може існувати без людей, що забезпечують права та свободи людини та громадянина.
Проиграть? Я не проигрываю процессы! Я выигрываю! Я их выигрываю! Я же адвокат! Это моя работа! Это моя обязанность!
А хто в дитинстві не мріяв стати слідчим, робітником правоохоронних органів, щоб захищати себе, свої права та права інших людей?
Наша служба и опасна, и трудна, и на первый взгляд как будто не видна. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет.
Щоб стати справжнім професіоналом в сфері юриспруденції, особа повинна мати певні професійно-особисті якості.
Професія юриста – це можливість позитивно впливати на те, що відбувається. Він може допомагати тим, хто цього потребує, захистити права і тому подібне. Але в той же час професія юриста – це боротьба за право, яка не завжди веде до перемоги.
Професія юриста – це перш за все величезний рівень відповідальності у руках фахівців, іноді долі людей, підприємств і навіть держави.
Я вибрала фах правознавця, аби знаходити вихід з будь-якої конфліктної ситуації.
Ця професія дуже складна, дуже важлива, дуже відповідальна не тільки в Україні, не тільки в Верхньодніпровську, а й у цілому світі.
Люди цієї професії є найрозумнішими, кмітливішими та розбираються в багатьох речах.
Юрист повинен мати холодне серце та добрий розум.
Юрист є еталонною професією, як вчитель або лікар. Від того, як складається позов до суду, яким буде вирок, залежить доля конкретної людини. Перш за все, не потрібно тікати з уроків, а досконало вивчати кожен предмет, щоб потім допомогти людині у її майбутньому житті.
Кожен студент, який обирає ту чи іншу спеціальність для навчання, має певне бачення своєї майбутньої професії. Вони обрали напрямок юридичний. Їх мрія стати в майбутньому юристом. І незалежно від будь-яких життєвих обставин вони поспішають на заняття.
Студенти натхненно працюють в аудиторіях, на лекціях активно спілкуються з викладачем, на практичних заняттях вирішують найскладніші правові ситуації. В їдальні поповнюють витрачені на заняттях сили, енергію і переходять від розумової до фізичної праці. Тренують тіло, гартують дух,
Ну что, принес? Принес. Нет, это ваша территория.
Это ваша территория.
Нет, это ваша территория.
Это ваша территория.
Нет, это ваша.
одержують естетичну насолоду вечорами. Професія юриста є досить цікавою, а також перспективною на сьогоднішній день. Вона пов'язана з можливістю позитивно впливати на події. Юрист може допомогти несправедливо скривдженій людині, захистити права потерпілого від злочину, допомогти людині, незаконно звільненої з роботи, поновити чи захистити оскаржувані майнові чи житлові права.
В уяві більшості адвокат – це лише захисник підозрюваного, підсудного в карній справі. Справді, це важлива і, мабуть, найпомітніша функція адвоката, але не єдина. Адвокат також може допомогти скласти заяву до суду, зібрати потрібні докази, документи для одержання спадщини чи боргу, представляти фізичну або юридичну особу в суді, не лише в карній, в кримінальній, а й у цивільній справі.
Сьогодні значення адвокатської діяльності постійно зростає. Громадяни дедалі частіше звертаються до адвокатів за порадою, допомогою. Саме у цьому я бачу своє покликання – домогтися звільнення людини у випадку невинуватості її, або, якщо судять за діло, з'ясувати витоки поведінки та вчинків, знайти пом'якшуючі обставини, які є, я впевнена, у кожному випадку, та досягти зменшення покарання. Мені стає світло на душі, коли подумаю, скільком людям я допоможу.
В моїх очах професія юриста є досить цікавою, а також перспективною на сьогоднішній день. Мій вибір професії обумовлений тим, що хочеться допомагати тим людям, які знаходяться під захистом закону і держави, але не мають знань чи можливостей відстояти свої законні інтереси в суді. Відверто кажучи, хотілося б в майбутньому стати не ким іншим, як суддею, але разом з цим розумію, що саме ця професія вимагає великих знань в галузі юриспруденції. Робота судді надзвичайно складна, багатогранна і відповідальна. Хочу років за 20 сказати, оглядаючись на своє життя, я не помилилася в виборі професії.
Я з дитинства мрію бути правоохоронцем для того, щоб захищати людей. Мій ідеал – Еркюль Пуаро, герой творів Агати Крісті. Але найбільше мені ця професія подобається тим, що тут ти не маєш права відключати свій мозок. Ти весь час повинен думати для того, щоб проводити різні розслідування. Так, ця професія дуже небезпечна, але я вважаю, що це мій поклик.
Найбільш привабливою для мене є робота юрисконсульта, який є фахівцем, що професійно займається на законодавстві та здійснює правовий супровід господарської діяльності на певному підприємстві. Основне завдання юрисконсульта – забезпечити виконання закону на підприємстві. Юрисконсульт складає і візує документи, накази, листи, претензії, заяви, стягує борги з несумлінних контрагентів, представляє і відстоює інтереси підприємства в судах, різних організаціях. Юрисконсульт контролює прийом на роботу і звільнення співробітників, консультує бухгалтерію з приводу застосування різних норм податкового кодексу, створює процедури прийняття рішень, супроводжує нові інвестиційні проекти та виконує іншу роботу.
Досить цікаво, як на мене, є професія прокурора. У прокурора багато прав і багато обов'язків. Обов'язки – підтримка державного обвинувачення в суді, представництво громадян у судах, нагляд за дотриманням і правильним застосуванням законодавства всіма підприємствами, організаціями і установами, нагляд за органами, які виконують покарання. Людина, яка обрала професію прокурора, повинна мати високі моральні якості і виконувати свої професійні обов'язки, не мати судимості. Професійний прокурор повинен добре розбиратися в людях, уміти слухати інших і відстоювати свою думку, бути завзятим і наполегливим у досягненні своєї мети.
Я б хотіла в майбутньому стати нотаріусом.
Нотаріус – це людина, що уповноважена здійснювати нотаріальні дії, а вони можуть бути різноманітні – від посвідчення різних правочинів до посвідчення факту, що громадянин є живим. Нотаріус повинен розумітися на всіх тонкощах права і постійно стежити за змінами в законодавстві. Робота цього фахівця пов'язана з високою відповідальністю, він діє від імені держави, тому не має права на помилку. Навчання в нашому коледжі є початком шляху в правовій діяльності, сходженні до фахових вершин названих професій.
Молодший спеціаліст з правознавства здатний виконувати наступні професійні роботи.
Секретар судового засідання.
Секретар судової колегії.
Секретар правління. Інспектор з кадрів.
Архіваріус.
Фахівець з питань зайнятості. Секретар суду.
Помічник судді господарського суду.
Юрисконсульт-радник.
Мы с тобой юристы, это значит, любим, чтобы все было законно, чтобы в самых сложных юридических задачах каждый пункт был полностью решенным. Мы знаем, юристом быть трудно, но с проблемами можем мы справиться. Юрист, значит умный, решит все, что нужно. Мы юристы, и нам это нравится. Мы юристы, и нам это нравится.